У Жмеринці з п'ятнадцятого квітня розпочнуть технічне обслуговування газових мереж багатоквартирних будинків. Ця послуга надається один раз на три або п'ять років і має на меті уникнути аварійних ситуацій і витоків газу. Начальник Жмеринського відділення газорозподільні мережі України Євген Кудлаєнко продемонстрував частини труб газопостачання з будинку по вулиці Франка, вісімдесят та мікрорайону ТЕЦ, які від корозії в прямому сенсі мають дірки і несуть велику небезпеку для життя людей.
Укладали на договірних засадах, укладали договір саме про проведення Т О і надавали таку послугу.
Начальник прес-центру Вінницької філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» Лариса Логінова повідомила, що Вінницька філія «ГАЗмережі» в лютому провела технічний огляд двадцяти багатоповерхівок Вінниці і виявила чотириста сорок витоків газу.
Тому що якщо виявлена аварійна ситуація, наприклад,
Як надаватиметься послуга, якою буде її вартість і який графік проведення робіт у Жмеринці, запитуємо у представників служби газопостачання.
додатково стимулював вирішення даного питання. Ми сьогодні хочемо обговорити надзвичайно актуальну тему технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Це газові мережі від точки приєднання будинку, по стінах будинку, всередині будинку до газових приладів споживачів. Послуга надається дана на платній основі, на договірних засадах з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто тема не нова і багато споживачів про це знають. Що ж включає послуга Т О? Вона передбачає випробування системи на щільність, перевірка на герметичність з'єднань, змащування з'єднань кранів, перевірка, чи працюють крани, чи вони справні, заміна ущільнюючих матеріалів. Адже системи газопостачання будинків експлуатуються вже десятки років і, звичайно ж, вони потребують фахового технічного обслуговування. Якщо ж після обстеження робіт буде виявлено, чи в результаті проведення робіт буде виявлено недоліки, такі, які потребують проведення ремонту, заміну кранів, заміну окремих ділянок газогонів, які уражені корозією, і інші подібні роботи, вони не входять в Т О і надаються за окрему плату, за окремим договором. Тому важливо для оператора газорозподільних мереж і для жителів будинку, для оперативності надання послуги і для якості надання послуги, щоб ми мали представника від будинку, з яким ми працюємо. Краще, якщо це буде колективне звернення, і ми зможемо працювати з конкретною людиною, яка і підпише акт наданих послуг, і споживачі будуть бачити, які роботи проведені. До речі, про заплановане проведення Т О на конкретному будинку ми повідомляємо за десять робочих днів. На дошках оголошень будинків буде оприлюднене повішене оголошення про те, що в даному будинку буде проводитися Т О. Наголошуємо, що при проведенні технічного обслуговування, як і при виконанні інших функцій працівників оператора газорозподільних мереж Мають без право безперешкодного доступу до усіх приміщень, до усіх споруд, де знаходиться газорозподільна система і газові прилади. Тому закликаємо споживачів з розумінням поставитися до ситуації і забезпечити доступ наших працівників до квартир, до інших приміщень, де знаходиться газова система. До речі, часто в громадах, особливо в сільській місцевості, надходять до нас скарги від споживачів про те, що ходять невідомі особи, представляються облгазом, навіть погрожують припинити подачу газу, перевіряють начебто димові вентиляційні канали і беруть за це гроші, готівку. Наголошую, що наші фахівці не надають послуг обстеження димових вентиляційних каналів на даний час. Усі наші фахівці мають посвідчення фахівця Вінницької філії ТОВ «Газорозподільні мережі України». Просимо перевіряти посвідчення, вимагати. І за готівку наші фахівці послуги ніякі не надають. Наголошуємо.
Яка вартість послуги і на який період?
Це платіжка саме про проведення надання послуг технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем. Вона буде не щомісяця, не раз на рік. Це буде послуга надаватися один раз на три або п'ять років, залежно від часу експлуатації газорозподільної системи в будинку. Якщо газорозподільна система в будинку експлуатується до двадцяти п'яти років, послуга буде надаватися один раз на п'ять років. Якщо газорозподільна система старіша і обслуговується, експлуатується понад двадцять п'ять років, то буде послуга надаватися раз в три роки. Відповідно, і ось цю платіжку споживачі отримують один раз на три або п'ять років. Вартість послуги визначається прозоро на основі методології, визначеної ен ка ер е ка пе. На сайті Вінницької філії газмережі є орієнтовна кошторисна вартість по кожному багатоквартирному будинку, в якому буде проведена ТО В Б С Г в поточному році. За результатами проведення робіт по будинку кожному буде визначена остаточна вартість, яка і буде розділена між споживачами або сплачена з рахунку О С Б Б. Залежить від е, протяжності мереж, від конструктивних елементів, які входять в систему газопостачання будинку, від кількості споживачів даного будинку. Коливається по-різному, залежно, наприклад, в гуртожитках є від дванадцяти до чотирнадцяти гривень зі споживача, і в багатоквартирних будинках є до трьохсот п'ятдесяти гривень зі споживача. Уже оприлюднені акти наданих послуг по будинках, які ми вже провели ТО. І в таких межах в основному і коливається до трьохсот п'ятдесяти гривень зі споживача.
Як надаватиметься послуга?
У нас починаються ці роботи з п'ятнадцятого квітня. Перші будинки – це буде центр міста, це Павлова три, п'ять, сім, і так далі буде дев'ятий, одинадцятий, Брезденюка два, п'ять, п'ятдесят сім, п'ятдесят один, п'ятдесят три, шістдесят сім. Це ті будинки, які визначені у нас йдуть першими, і, як сказала Лариса Григорівна, ми йдемо по тим будинкам, яких газифікація вже більш старша.
<clears throat> Чого старша? Тому що газифікація, окрім природнього газу, ще вона була на скрапленому газі, і тому деякі мережі залишалися ще старі, тому ми будемо обслуговувати ці будинки. Значить, хочу додати ще, так як сказано було, що ми маємо право проходити в квартири громадян, ну, доречно, вони повинні нас допустити до вимикаючого крана перед лічильником. Це входить в систему, внутрішню систему газопостачання внутрішньобудинкового будинка, тому ми маємо обдивитися цей кран, перевірити на витоки.
Як замовити послугу самостійно?
Замовити послугу, до речі, по приватних будинках чи подати заяву від колективного замовника багатоквартирного будинку можна в центрі обслуговування клієнтів. Тут у Жмеринці це Соборна три, на договірних засадах наші фахівці, ми маємо і персонал кваліфікований, і необхідне обладнання для проведення робіт, для виявлення і ліквідації витоків газу, аби споживачі споживали газ безпечно.
Технічний огляд у Жмеринці розпочнеться з п'ятнадцятого квітня. Першими будинками, які пройдуть технічний огляд, будуть будинки по вулиці Павлова, три, чотири, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять, надалі вулиця Валерія Брезденюка, будинки номер два, п'ятдесят один, п'ятдесят три, п'ятдесят сім, шістдесят сім та інші.